Ще одна вимога спудеїв – без партійних стягів та закликів. Студенти вимагали, аби на мітинги політичні сили приходили без власної символіки. Якщо ж ні, спудеї припинять протести. Про це вони заявили під час засідання Координаційної ради. Її сьогодні терміново скликав голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Причина – припинення євроінтеграційного руху України. На засідання зібралось більше ста п'ятдесяти представників громадськості, політичних сил, молодіжних та студентських організацій. Спільно вони започаткували координаційний штаб Євромайдану. Тут планують займатися підготовкою до акцій як у Львові, так і в Києві. Штаб очолив голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Також учасники засідання висловили пропозицію, аби такі штаби з'явились при кожній міській та районних радах.
Ми сьогодні зібралися з вами, щоб створити координаційну раду, яка би могла координувати дії політичних сил і органів місцевого громадських організацій і органів місцевого самоврядування.
Перш за все, сконсолідувалися не партії, не представники партії, не депутати. Сконсолідувалися, перш за все, молодь, студенти. То ми не поставимо студентів під партійні стяги.